Ж казав, диван із соломи. Отакої. Отак зараз віддихають.
Ти клубнику де зніми.
Стол. А де клубника? О, щас. Отакої світиться у нас красивої. Красивої бочки з медом. Бочки з медом чи бочки з вином?
Я не пробував. А бачиш, що е, праздник замовляв? Організатор, вон його ім'я і вік.
Один. Це день рождения було, так? Да?
Один рік.
Один рік було хлопцеві. Оце таке, дивіться. Оце таке. Бачите, що тут робиться? Це настояща клубника. Непонятно, на чому воно наколото, звісно. Ну оце. Оце такий торт. Ну це не торт, ну будемо казати, що торт. Бачили чи не бачили? Таріель. Це ім'я іменинника. Один рік йому був. Оце так гуляли. До сих пор, до сих пор світиться, ще не розібрано. Так. І Бася тут, Буся, Буся. Хазяйничає. Так, що у нас? Самогонка є, мадвуха? Щось нема, блядь. Е, пуста. Короче, випить нема нічого. Нема нічого. Оце я це бачу. Інтересно. А, нема барної стойки. Тут. А, нема все одно. Офіціанти стояли з шампанським. З бабочками в білих рубашках. А вони пили на соломі. Ну це мене, звісно, здивував цей торт з настоящої клубники. Ніфіга собі. Настояща, ну. Якби добра. Е, ну не дуже, щось вона не сладка, видать, вона пластмасова. Хто тобі дорогу клубнику буде на такі фіндіклюшки виділувати? Ого. Та ще дві минути. Ну це щось ігрались вони. Їхні прикольчики були.